Слава нації, з вами Дмитро Kalancha. Ну що, як ви бачите, я борюся з крадіями гравійно-піщаної суміші, з крадіями лісодеревини. Про що сьогодні піде мова? Про такий, такий чудовий заклад, як Станівське лісництво в Чернівецькій області. Чи як вони там зараз називаються, до кого відносяться, бо там без кінця все переробляється. З моїх попередніх сюжетів ви бачили, що я неодноразово затримував автомобілі з лісодеревиною без належних документів, без чіпів, бірок і так далі. Що відбувається у чудовому станівському лісництві? Затримую я машину в двадцять два дванадцять, а документи на лісодеревину в комп'ютері з'являються в двадцять два п'ятдесят вісім. Ну, це ще зараз йдуть розслідування по цих всім справах. Ну, я як завжди кажу, ми народ України лохи. Ну, що ми? Все для нас, а ми вічно недовольні. У двадцять два дванадцять я затримав автомобіль, а у двадцять два п'ятдесят вісім появляється документація на ті чіпи в комп'ютері, які у них приносять. От потім, все потім. Це робить такий собі лісничок Колотило. Ну, це ще ми будемо в його керівництво, будемо розмовляти з ним, це ще всьому у свій час. А сьогодні не про це. Чисто недавно попався під руку такий собі ще один лісничок з Станівського лісництва, майстер лісу Курик Іван. Знайомтесь, до вашої уваги дичина Курик Іван, герой нашого сьогоднішнього сюжету. Значить, далі. Зупинили автомобіль якось з гравієм, треба було понятих. Ну і поліцейський зупиняє першу попавшу під руку машину для того, щоб були поняті в протоколі огляду місця події. І тут бац! Наш герой, великий лісничок Курик Іван, який мені регулярно до того погрожував з усіма клоунами, що я, якщо не при, е, припиню свою журналістську діяльність і так далі і тому пе, то вони зі мною розберуться. Ну, дурачки, мені в день, навірно, погрожують більше, ніж у вас на руках і ногах пальців. Ну, менше з тим. І тут вивалюється це животне, бухе, ну, все як обично.
А перед цим їхав Фіскас пустий. Його поліцейські зупинили, він сказав, що він їде додому. Ну, ми тому е, не приділи, придали уваги ніякої, він поїхав. А це, оказується, він їхав ззаді Фіскаса, грузити його. Я так розумію, якраз в комендантську годину. Я ж вам кажу, народ України. Комендантська година – це щоб ми дурні сиділи вдома. А щоб мусора, ліснички, щоб нас обкрадали. Розумієте? Для чого комендантська година? Це щоб ми, дурники, сиділи вдома, а у нас в цей час обкрадали. Я вам вже це не раз кажу. Дивіться відео зупинки цього чучела, цього чудо майстра лісу. Це у нас лісничок Курик їде в комендантську годину. Боже, помагай. Що, лісничок, та ти ще й бухий, да?
Ні, дякувати Богу, не бухий. А що?
А чого в комендантську годину їздиш? Що ти не в армії?
У мене обхід.
Який обхід у тебе? О? Обхід? О?
У вас є претензії?
Чекайте секунду.
Він п'яний. сто два визивай.
Я бачу. Ну, сто два зараз не підпишемо вас. Майор поліції Лазор. Машина їде, куди ви ходите?
Шановний.
Маєте якісь документи?
Ну, так і поміняю.
Обхід, да? двадцять два нуль нуль, двадцять чотири нуль нуль. Визивай Г Р П П сюди. Це у нас лісник Курик п'яненький їде.
Ви що, мене брали на освідчення?
Чекайте, чекайте, не цей. Ви зі мною говорите.
Ну, ви мене брали на освідчення?
Зараз Г Р П П приїде.
Ну, так нехай приїде, та й будемо бачити.
Виїхали на виїзд.
Kalancha Дмитро Дмитрович, заявник. Вважаю, що цей чоловік на підпитку.
Так я вважаю, що ви взагалі неадекватна людина. Та що мені робити?
Відійдіть, будь ласка.
Так що відійдіть, будь ласка? Ну, взагалі, що таке?
Пане двох понятих справ. Вийшов чоловік за руля.
Освідчіть, будь ласка, цю людину.
Так я не хочу, щоб мене освідчили. Мене взагалі причина зупинки яка?
Ви рухались в комендантську годину. Пане поліцейський, роз...
Так я працюю майстром лісу. Я маю право.
це вам не дає право рухатися в комендантську годину.
Пане, ви взагалі маєте мене не знімати.
Відійди від мене.
Ти відійди від мене.
Приберіть. Вань, Вань, друг, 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 да, ми поняли.
Який друг? Який друг я взагалі тут людина?
Ви його освідетельствуєте чи ні?
Я не хочу, щоб мене освідчили.
Це, дорогі глядачі, Вижницький райвідділ, повний бардак. Повніший. І це майстер лісу Станівського. Я надіюсь, його начальник це побачить.
Я ще по так, я не буду.
Він не поїхав.
Є заснято відео, коли він перебував за кермом.
Так я не їду нікуди, я не маю від кого ховатися. Що ти зняти відео?
Шановний, тримайте себе в руках.
Тримай себе в руках. Как, комендантська година, що тут робиш?
Приберіть.
Зараз приберемо тебе. Ну.
Ого. Ну, зафіксуйте через сто два, що мені погрожують як журналісту.
Так я нікого, ніхто вам не погрожував. Я що вам щось сказав, що? Да.
Добре, дякую, до побачення. Бардак повний, да?
Іван Михайлович, вимкніть двигун вашого автомобіля.
Так.
Ще раз пропоную вас пройти на місце з допомогою приладу Драгер.
Так.
В разі вашої відмови вас буде доставлено до Вижницької Ц Р Р для проходження медичного огляду на стан сп'яніння.
Будь ласка, я нічого не, ну, я нічого не відмовляюся.
Будете проходити на місце?
Ні.
Їдьте у Вижницьку.
Так.
Присідайте, будь ласка.
Далі. Перше. Ви бачили, як він себе розв'язано вів на відео. Е-е- мусора, таке враження, що їх там не було. Ну, це ж дружбани, це ж одна злочинна група по обкраданню громадян України і надр України. Мусора Вижницькі – це і повний ноль, це і повне пусте місце, це є злочинна організація, організована злочинна група. Далі, що більше всього мене вбиває? Що хочу підкреслити більше всього? Ви бачили неодноразово, що зупиняються автомобілі, водії бухі в хлам, п'яні, падають з них перегар. Також з цим куриком така ж сама ситуація, перегар, що коло нього не то, що стояти не може було, а за кілометр чути.
Но якимось чудним чином вони всі оказуються тверезі. Ви собі уявляєте це? Вони всі відмовляються проходити е, драгер на місці. Якщо я не вживав, якщо я ні за що не переживаю, я проходжу тест на місці. Але чомусь всі їдуть проходити тест у Вижницьку районну лікарню. І потім якимось дивним чудом всі оказуються, що тверезі. Це яким чином так все відбувається? Я чую перегар, вони чуть ли не падуть з ніг. Це чучело п'яне, що за кілометр перегар чути. А тут бац, він тверезий. Красота? Е, звертаюсь до вас, мешканці Вижницького району. Е, дуже буду вдячний, дуже цікавить інформація про Вижницьку районну лікарню. Бо цьому безпреділу вже треба ставити крапку. Ви подивіться, що відбувається. Раз зупинив, бухи в драбадан всі, вивалюються. Зараз зупинив, знову бухи, знов всі тверезі. Дуже буду вдячний за інф- любу інформацію з приводу Вижницької лікарні. Бо вже за них треба братися, вже треба цьому ставити крапочку. Далі. Неодноразово звертався на погрози з боку Станівського лісництва, з боку лісників е, Курика, з боку лісників е, Колотила і так далі. Повний ноль, повна бездіяльність. Ще одне відео для вашої уваги, до вашої уваги. Слава нації! Автомобіль ЗІЛ. Ну що, бачите, дожився вже майстер лісу Курик Іван. Мені сьогодні погрожував фізичною розправою. Мало того, що та тварина, як завжди, буха, е, п'яна, підрізала мене на автомобілі ЗІЛ шістдесят два вісімдесят шість і погрожувала фізичну розправу, якщо я не припиню свою журналістську діяльність. Ну, от зараз пишу заяву Вижницькій шістдесят два вісімдесят шість.
І на мені
Е, Вижницькій поліції, бачите? Вижницька поліція, як завжди, завдяки мені щось робить, создає відомість роботи. Може, когось знайдуть, може, щось зроблять.
Курик Іван, житель міста.
Майстер лісу. Майстер лісу коли Станівського лісництва. Зараз вони, по-моєму, до Берегометського лісництва.
Що він зробив? Чим як він порушив?
Погрожував мені фізичну розправу, якщо я не припиню займатися своєю журналістською діяльністю.
Ви, ви вказали, що він на автомобілі.
Так, ну ви підрізав мене, зупинив мене. Та ж я через ліс, через ЗІЛ не можу перепригнути.
І погрожував мені фізичну розправу, якщо я не припиню займатися журналістською діяльністю і журналістськими розслідуваннями з приводу крадіжок лісодеревини в Чернівецькій області. Оце бачите, нарід, дожилися. Ліснички у нас вже стали гангстерами. Е, та тварина, він возить прямо у формі лісника краджений ліс. Це я просто не встиг це все засняти. Ну, він, правда, був без лісу, коли мене підрізав. І, як ви бачите, це все сталося після того, як я вночі затримав о, грузовий автомобіль «Газон» з лісодеревиною, з незрозумілими документами, і незрозуміло, що там відбувалося. Водій був п'яний, а мусора, як завжди, мені зняли кіно. Якоби забрали водія на освідчення у о, Вижницю. І лише я поїхав додому, переконалися в тому, що я вдома, і відпустили автомобіль. Це газон, ГАЗ п'ятдесят три, догружений деревиною, на якого не було техпаспорта, і водія не було прав, і були ознаки алкогольного сп'яніння. І для чого нам ця поліція, для чого ми її утримуємо, ніхто не знає. Все гарно, все чудово. Ну що, підсумую все побачене. Що, ліснички себе поводять як ганстери. Дуже буду вдячний за любу інформацію про лісників. Чернівецька область, Франківська область, нема різниці. Конфіденційність гарантуємо. Мусора, як завжди, нічого не роблять. Це є організована злочинна група, яка діє разом, що з лісниками, що з контрабандистами, що з єгерями, що з екологією і так далі. Мусора це все кришують, покривають, і ви бачите, поки що ми добитися нічого не можемо. Ну нічого, ми будемо працювати. Далі, люба інформація по Вижницькій лікарні, бо ви бачите, всі п'яні, ну в Вижницькій лікарні всі чомусь різко стоять тверезі, хоча на місці відмовляються пройти тест Драгер. Що дуже дивно і дуже підозріло. Далі. Багато є підписників, які хлопців зараз воюють на передовій. Хлопці, звертаю вашу увагу, що подивіться, у вас нема автомобілів, без кінця збирають гроші на автомобілі. Подивіться, скільки я автомобілів затримую. І якби хоча, хоча б якась частина до вас цих автомобілів доходила, то не кожен би там був на автомобілі. Ну нічого, і з цим поборемо. Разом до перемоги, слава Україні! Я вірю в те, що ми наведемо лад в нашій державі.